Ілля, вітаю з перемогою, з виходом до фіналу і тебе особисто з результативною грою. Які у тебе відчуття, враження? Поділися, будь ласка.
В першу чергу, звичайно, добре, що перемогли, вийшли в фінал. Але те, що коїться з командою, я не можу зрозуміти. Мабуть, ніхто ще в європейському баскетболі такого не бачив, що було три основних гравці. Зараз Денис Лукашов, Джан Клавел, міні-ушкодження. Звичайно, це дуже дивно, але ми маємо робити свою роботу та намагатися завтра дати максимум та перемогти у завтрашньому фіналі. Це все, що ми можемо зробити. Ніхто не опускає голову та не засмучується. Ми всі професіональні баскетболісти, у нас нема молодих гравців, всі гравці пограли та знають, як це вигравати ігри, навіть коли важко. Тому будемо робити максимум та налаштовуємося тільки на перемогу завтра.
Про Джана ти сказав, що мікроушкодження. Щось відомо про Дениса?
Нічого не почув.
Про Дениса щось відомо? Яка травма у Дениса?
Нічого не відомо, я його не бачив у другій половині, мабуть, він поїхав одразу на обстеження. Думаю, буде сьогодні ввечері, ми будемо знати, але це точно не мікроушкодження. Він не мог наступити на ногу. Я бажаю йому тільки якнайшвидше одужати. Будемо всі переживати, щоб нічого важкого не було.